Всім доброго дня! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо декілька ходових рівнянь, які часто зустрічаються на екзаменах, підручниках, на ен ем те, і навчимося їх розв'язувати. Перше найпростіше рівняння лінійне. Лінійне рівняння – це рівняння виду а ікс дорівнює b, де а і b деякі числа. Як знайти х? Для даного рівняння, щоб знайти х, необхідно поділити на коефіцієнт, який знаходиться перед х. В даному випадку це є а. Ділимо на а і знаходимо, що х дорівнює b поділити на а. Для прикладу, найпростіше рівняння три ікс дорівнює шість. Для того, щоб знайти х, поділимо ліву і праву частину на три і отримаємо, що х дорівнює два. Ну, якщо по-простому, то нам треба знайти таке число, на яке треба помножити три, щоб вийшло шість. Ми знаємо, що три помножити на два дорівнює шість. Якщо наше рівняння спочатку мало якийсь ось такий вигляд, то нам необхідно перенести шість в праву сторону. Відповідно, коли ми переносимо з однієї сторони в іншу, то потрібно поміняти знак. Відповідно, мінус шість перенесеться вправо зі знаком плюс. І ми знову отримаємо наше рівняння три ікс дорівнює шість. Поділимо на три і маємо знову ж таки розв'язок х дорівнює два. Що нам робити, коли в нас є ось такого виду рівняння нуль ікс дорівнює нулю? В даному випадку ми нуль множимо на якийсь х і отримаємо нуль. Зрозуміло, що будь-яке число при множенні на нуль дає нам нуль, тому х будь-яке число. І є ще один випадок, коли нуль помножити на х дорівнює, наприклад, трьом. В даному випадку ми знаємо, що немає такого числа, яке ми помножимо на нуль і отримаємо три. Тому х належить пустій множині. Або розв'язків немає. Другий вид, який ми сьогодні розв'яжемо, це є квадратне рівняння. Загальний вигляд а ікс квадрат плюс бі ікс плюс c дорівнює нулю. Якщо у нас а дорівнює одиниця, то таке рівняння називається зведене. І ми отримуємо рівняння вигляду просто х квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Плюс bx плюс c дорівнює нулю. Для прикладу, х квадрат мінус п'ять ікс плюс шість дорівнює нулю. Я думаю, всі ви знаєте, що для розв'язування такого рівняння необхідно знайти дискримінант або скористатися теоремою Вієта. Спочатку розв'яжемо дискримінантом. Нагадаю, дискримінант дорівнює b у квадраті відняти чотири а це. а це.
B в квадраті це є двадцять п'ять, мінус чотири, а в нас одиничка, можемо написати, мінус чотири на шість, мінус двадцять чотири. Дискримінант дорівнює одиниці, корінь з дискримінанта також буде один. Розв'язками будуть такі числа. ікс один дорівнює п'ять додати один поділити на два, це є три. п'ять відняти один поділити на два, це є два. І теорема Вієта нам каже, що сума розв'язків це є мінус b. Відповідно, якщо в нас b мінус п'ять, то мінус b буде п'ятіркою. Тобто ікс один плюс ікс два дорівнює п'ять. І добуток у нас буде число c. Це у нас шість. Ну і ми бачимо, два плюс три це буде п'ять, два помножити на три це буде шість. Відповідно, ми правильно знайшли розв'язки нашого квадратного рівняння. Тепер уявимо, що в квадратному рівнянні усіх доданків у нас немає, і ми отримуємо якесь таке рівняння. Х квадрат мінус п'ять ікс дорівнює нулю. Як тоді розв'язувати в даному випадку? Тут трошки простіше. Ми можемо винести х за дужки. В дужках у нас залишається х мінус п'ять дорівнює нулю. Маємо добуток двох чисел. Ось наше перше число, ось друге. Добуток двох чисел дорівнює нулю, хоч тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Відповідно, прирівнюємо перший множник до нуля, це х дорівнює нулю, тут все дуже просто, і х мінус п'ять дорівнює нулю. Знову ж таки, переносимо наше мінус п'ять в праву сторону, міняємо знак, х дорівнює п'ять. Відповідно, отримуємо два розв'язки. Х дорівнює нулю, х дорівнює п'яти. А як нам розв'язувати, коли в нас ось таке рівняння? Х квадрат мінус п'ять дорівнює нулю. Тут можна розв'язувати двома шляхами. Перенесемо мінус п'ять в праву сторону, отримаємо х квадрат дорівнює п'ять. Яке число потрібно піднести до квадрата, щоб отримати п'ять? Значить, х перше це в нас буде корінь з п'яти, а х друге буде мінус корінь з п'яти. Не забуваємо за від'ємне значення. А можна було корінь з п'ятірку подати як корінь з п'ять в квадраті, корінь з п'ять до квадрату, прирівняти до нуля. А тут у нас вже є формула різниця квадратів. Нагадую, а квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b.
Розкладаємо на множники. Це є х мінус корінь з п'яти помножити на х плюс корінь з п'яти дорівнює нулю. Маємо знову ж таки добуток, який дорівнює нулю, прирівнюємо кожен множник до нуля, так як ми робили це в попередньому рівнянні. І отримаємо два наших розв'язки. х один дорівнює корінь з п'яти, ось тут, і х два дорівнює мінус корінь з п'яти. Відповідно, робимо так, щоб в кожній дужці у нас утворився нуль. І ще один приклад. Що робити, коли х квадрат плюс п'ять дорівнює нулю? Тут уже навіть розв'язувати не треба, тільки трохи подумати. У нас є х квадрат, який мінімум нуль. Якщо ми до мінімум нуля додаємо п'ять, то ми ні в якому разі нуль не отримаємо. Тому тут пуста множина або розв'язків немає. І ще декілька розв'яжемо різних рівнянь. Наприклад, з модулем. Модуль х плюс три дорівнює сім. Для початку, щоб трошки спростити, трійку перенесемо вправо, поміняємо знак, модуль х дорівнює чотири. Пам'ятаємо, що якщо у нас під модулем додатнє значення, то модуль х буде дорівнювати х. Якщо значення від'ємне, то модуль х буде дорівнювати мінус х. Відповідно, модуль х дорівнює чотири, то х може бути і мінус чотири, і чотири. Тобто тут можна зразу знайти наші значення. х один дорівнює мінус чотири і х два дорівнює чотири. Якщо в нас буде якесь складніше рівняння, то нам потрібно вже буде розглядати два випадки, коли х більше рівне нуля і х менше нуля. Тобто в нас буде розгалуження, і потрібно розглядати два варіанти. І ще декілька рівнянь. Корінь з х дорівнює мінус х. Тут вже потрібно пам'ятати, що підкореневий вираз є або більше, або дорівнює нулю. І те, що ми отримуємо з-під кореня, теж повинно бути більше або рівне нуля. Але тут можна зробити і іншим чином. Ми бачимо, що в нас є корінь якогось числа дорівнює мінус х. Для прикладу, підставимо замість х чотири. Ми отримаємо два. А згідно нашого рівняння ми би мали отримати корінь з чотирьох дорівнює мінус чотири. Відповідно, всі значення додатні Якщо ми будемо підставляти додатні значення, так як це має бути з лівої сторони, то справа ми будемо отримувати від'ємні, а додатні значення не може дорівнювати від'ємному. Тому додатні значення точно тут не підходять. Від'ємні не підходять, бо в нас підкореневий вираз, і залишається перевірити тільки значення х дорівнює нулю. Перевіримо. Отримуємо, що корінь з нуля дорівнює нулю. І тут ми знайшли наш єдиний розв'язок. Тобто х дорівнює нулю, це в нас буде розв'язком цього рівняння. Наступне рівняння корінь з х додати корінь з х мінус один дорівнює нулю. Знову ж таки, перший корінь більше рівне нуля, другий більше рівне нуля. Відповідно, якщо у нас тут буде десь додатнє значення, то сума двох додатніх значень або додатнього з нулем нулю дорівнювати не може. Тому ми розглядаємо один єдиний випадок, який тут, можливо, буде підходити, коли кожний з коренів дорівнює нулю. Пишемо корінь з х дорівнює нулю, тобто х буде нуль, а в другому випадку х має дорівнювати одиниці. Але це повинно виконуватися одночасно. Відповідно, це е, рівняння розв'язків не буде мати. Чому? Якщо ми підставляємо нуль, ми підставимо нуль сюди, нуль мінус один це буде від'ємне значення ось тут, тому нуль уже не підійде. А якщо ми підставимо одиницю, то ми будемо мати одиниця плюс корінь з нуля, ну, відповідно один плюс нуль, це буде один, що не дорівнює нулю, відповідно. Це рівняння розв'язків мати не буде. І ще одне цікаве рівняння х плюс один помножити на корінь з х мінус один. Здалося б почати з того, що корінь підкореневий вираз більше рівне нуля. Ну, це можна не писати, можна тримати, в принципі, в голові або потім зробити перевірку. Ну, і ми кажемо, що х більше рівне одиниці. А тепер знову маємо добуток двох чисел, які дорівнює нулю. Кожний множник прирівнюємо до нуля, х плюс один дорівнює нулю, х дорівнює мінус одиниця. Перший розв'язок. А другий розв'язок х дорівнює один. Коли ми х мінус один вже прирівняємо до нуля. Тобто х перше дорівнює х дорівнює мінус один, х друге дорівнює одиниці. Ну і тепер згадуємо, що х більше рівне один, значить значення мінус один нам не підходить і лишається єдиний розв'язок, який і буде відповіддю х дорівнює одиниця.
Так само в цьому рівнянні ми би могли підставити мінус один і побачили, що другий множник під коренем ми будемо мати від'ємне значення, цього бути не може, тому х дорівнює мінус одиниця в нас не підходить. Ну, якщо ми підставимо одиницю, ми будемо мати два помножити на нуль, що дорівнює нулю. Тобто нуль дорівнює нулю, ми зробили перевірку, корінь підходить. Ось такий був урок. Всім дякую за увагу. До побачення.